30 травня 2023 року. Заняття з розвитку мови. Тема заняття «Літо зустрічаємо». Діти, давайте ми з вами привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Мої любі діти, відгадайте, будь ласка, загадку. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито, яка пора? Молодці, мої любі діти, це літо. Літо – це найтепліша пора року. І воно може бути різне. Тож давайте ми з вами скажемо, яке може бути літо. Літо яке? Веселе. Літо яке? Чарівне. Літо яке? Грибне. Літо яке? Квітуче. Літо яке? Вітряне. Літо яке? Засушливе. Літо яке? Спекотне. Літо яке? Ароматне. Літо яке? Сонячне. Літо яке? Різнобарвне. Літо яке? Дощове. Літо яке? Ягідне. Літо яке? Запасливе. Літо яке? Туристичне. Літо яке? Дачне. Літо яке? Холодне. Літо яке? Казкове. Літо яке? Курортне. Діти, а тепер подивіться, будь ласка, на ці малюнки та скажіть, що з цього нам нагадує літо. Запам'ятали, мої любі? Тож давайте скажемо, які малюнки нам нагадували літо. Правильно, мої любі, це смачна полуниця, купання у воді, тепле сонце, солодке морозиво, ниряння у воду, легке взуття та одяг. Молодці, мої любі! А зараз пропоную пограти в гру «Скажи навпаки». Ось, наприклад, в мене є малюнок зими, а протилежне йому буде правильно, літо. Ось в нас є день, а протилежне молодці, мої любі, ніч. Ось в нас є сонце, а протилежне йому правильно, місяць. А якщо холодно, протилежне буде молодці, тепло. А якщо в нас іде дощик, то протилежне йому буде світить сонечко. Молодці, мої любі. Діти, а зараз я пропоную вам послухати декілька віршиків про літо. І перший віршик «Наступило літечко». Полунички у сметанці соловей щебече вранці, дощик через ситечко, наступило літечко. Наступний віршик називається «Літо», Олег Роговенко. І лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі, сяйвом сонця все залито, нас гостює справжнє літо. Кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Мама літечку радіє, літо всіх маляток гріє, щоб росли вони здорові, наші сонечко чудові. І останній віршик «Щедре літо». Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Діти, ось таке чудове літо попереду нас чекає. А я вам пропоную вивчити один із віршиків на пам'ять. До побачення, мої любі!